Доброго ранку, малята! До нас завітала чудова пора року. Відгадайте загадку. Стало біле навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Так, дітки, до нас завітала біла, холодна та чарівна зима. Та прийшла вона не сама, а з трьома братами, зимовими місяцями. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень та лютий. А сьогодні я розповім вам про місяць грудень. Грудень – це перший місяць зими та останній місяць року. Ще кажуть, що грудень – ворота зими. У грудні вже холодна та похмура погода. Ще називають його в народі хмурим, студень, мостовик, зимник. Сніг у грудні пухнастий та легкий, але земля до початку грудня ще не встигла охолонути. Тому частіше всього сніг у грудні змінюється відлигою, тобто тане, а потім морозом. Дерева та кущі вже підготувалися до зимового сну. Але зима не припиняє ріст рослин, а лише затримує його. Взимку не всі дерева скинули свої плоди. Ми можемо побачити ягоди горобини, шипшину, плоди клена, акації. Також під снігом зимують пшениця, жито, журавлина та суниці. Саме цього місяця вода все глибше промерзає, засинають річки та озера. І саме з грудня починається зима.
Грудень завершує календарний рік та розпочинає зиму. Все навколо біле-біле. Погода стає морозною, холодною, дмуть сильні вітри та хуртовини. Послухайте народні прикмети про грудень. Грудень землю грудить і хату студить. Грудень не брат, а холоднеча не сестра. Грудень, як прийде студень. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Прийшов грудень, приніс студень. У грудні сонце на літо, а зима на мороз повертають. Сумний грудень і в свято, і в будень. Послухайте вірш. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, і долини, і поле. Спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Хоч грудень і сумний місяць, похмурий, але він радує нас різдвяними святами. Тож бажаю вам, малята, веселих свят. До нових зустрічей!